Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк з вами на зв'язочку. Сьогодні до нас в продаж заїхав ось такий класний Jaguar X F. Це у нас шістнадцятий рік, модельний сімнадцятий, три літра бензин дві тисячі шістнадцятого року, так як я казав, сто сімдесят дві тисячі пробігу на триста шістдесят кінських сил. Є безключовий доступ передніх дверей. По комплектації у нас гарний, біленький, незатертий салончик з електрорегулюваннями, з пам'яті водійського, електрорегулювання пасажирського також є. сто сімдесят дві тисячі пробігу. По магнітолі у нас є камера заднього вигляду, є також у нас блютузик, музика класна, Meridian. Є також лючок. Передній ряд автомобіля у нас в ідеальному стані, руль не затертий, як бачимо, все в ідеальному стані абсолютно. Автомобіль має тільки один підкрас, весь в рідній фарбі. Приїхав з Америки, другий власник в Україні, але по факту можна говорити, що і перший, через те, що автомобіль був в одній сім'ї. По колу ось так виглядає, взагалі без нарікань. Задній привід. Чудовий класний автомобіль з одним тільки підкрасом. Все остальне в рідній фарбі. Знаходиться він у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. Тому чекаємо саме вас на перегляд даного автомобіля. А також цей автомобіль у нас обслуговувався на Royal Service та на офіціалі. Є всі виписки з СТО.